Дійсно, однією з складових питань поточної війни стала так звана Чорноморська зернова ініціатива. А трошки історії для пояснення, чому вона, власне, відбулась і чому вона так важлива. Коли розпочалась повномасштабна війна то двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, однією, скажімо так, з впливів цієї війни на глобальне середовище стало стрімке зростання цін на певні продовольчі товари, насамперед на товари, які експортує Україна, насамперед пшениця та кукурудза. Безумовно, таке зростання створило дуже негативний вплив на насамперед бідні країни, на країни Африки, на країни Близького Сходу, які дуже сильно залежать від отримання продовольства, а також від цін на нього, тому що коли зростають ціни, це означає, що можливості громадян цих країн, вони суттєво обмежуються. Тому світ почав думати над тим, як вирішити це питання. Тоді з'явилась дуже цікава пропозиція від Великої Британії про те, що вона може надати свої військові човни, кораблі, для того, щоб вони супроводжували торгівельні човни, які будуть вести, власне, пшеницю, кукурудзу і інші продовольчі товари з України. Тоді розмова була з Єгиптом, що Єгипет надає свої суди, які везуть, власне, з України товари, а Велика Британія їх буде охороняти. А потім ці розмови зникли. Чому? Тому що з'явилася інформація, що розпочинаються перемовини про Чорноморську зернову ініціативу. В кінці липня дві тисячі двадцять другого року ця угода була укладена, запрацювала вже наприкінці місяця перші човни відправились по ній, і можна казати, що з серпня розпочалась повномасштабна її реалізація. Це вплинуло на те, що світові ціни скоротилися, тобто вона вже мала великий вплив на ситуацію на той момент. І зараз так, ціни то зростають, то падають, але вони і близько не досягали тих пікових значень, які були одразу після заверш... після розпоч... початку а, повномасштабної війни. І далі, далі фактично вся ця угода, вона існувала, вона допомагала країнам вирішувати свої продовольчі потреби. Були певні проблеми на перших стадіях, але далі вони потрошку вирішувались, і вона більш-менш нормально пропрацювала, аж поки наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія не захотіла вийти з цієї угоди. І ось тут всім нагадали про доволі цікаву складову цієї угоди, що тут є дві угоди.
Одна угода між Україною, ООН та Туреччиною, інша угода між ООН, Туреччиною та Російською Федерацією. Тобто Україна і Росія між собою угод не мали, це угоди наші з Туреччиною та ООН. І коли Росія заявила, що вона виходить з угоди, Туреччина одразу сказала: ви знаєте, у нас дві угоди. І ми будемо виконувати угоду з Україною а, в повному обсязі. І єдине, що це буде означати, що перевірки всіх судів, які йдуть по цій угоді до України, їх буде здійснювати не спільна комісія Туреччини і Росії, а суто турецька комісія. І для чого це призвело? До того, що якщо, коли Росія проводила перевірки всіх судів, які йдуть до України і з України, на зміст, як зазначено в угоді, заборонених товарів, тобто постачання озброєння, то в той момент десь приблизно, за даними Міністерства інфраструктури України, проходило сім або дев'ять судів на день. А коли Туреччина це робила, в середньому пройшло сорок чотири судни на день. Це демонстрація того, як Туреччина може швидко працювати. При цьому ми не можемо, принаймні у нас нема підстав стверджувати, що Туреччина їх не перевіряла, тому що є угода Україна, Туреччина, ООН, і Туреччина зобов'язалася робити, тобто вони робили роботу і робили її набагато швидше, ніж Росія. І коли Росія казала, що ми зараз будемо зупиняти всі суди, то турецький журналіст тоді сказав відому фразу про те, що а, а у вас є чим це робити, і, власне, Росія повернулася. А що ми маємо зараз? Зараз а, не можна сказати, що Росія вийшла з цієї угоди, Росія її не пролонгувала. Тобто угода постійно продовжувалась, було декілька а, продовжень її, Росія постійно казала, що вона не хоче це робити, це їй невигідно, але все одно вона їх продовжувала. Чому? Тому що мені здається, що на неї тисла Туреччина і, можливо, тисла ще одна країна, від якої Російська Федерація дуже сильно залежить. І цією країною є Китай. І якщо запитаєте, а до чого тут Китай до Чорноморської зернової ініціативи, то тут можемо відкрити дані, які надає спеціальний координаційний центр по виконанню цієї угоди, так званий Black Sea Grain Initiative. Він створений, як я зазначав, ООН та Туреччиною, також Україна та Росія там присутні. І ось дані, які дає цей центр на середину двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Значить, країни, які отримували ці вантажі, а знову ж таки, на двадцяте липня цього року. Це тридцять два цілих дев'ять десятих мільйони тонн вантажів. Тобто ми бачимо, що е, така цифра, і куди ж вона йшла? І на першому місці з'являється Китай. Тобто Китай є основним отримувачем товарів. Його частка складає приблизно двадцять чотири відсотки. Тобто майже чверть всіх товарів, які йшли по цій ініціативі, йшли до е, Китаю. Туреччина, до речі, на третьому. Що стосується другого, то тут Іспанія, на четвертому Італія, на п'ятому Нідерланди, е, і лише на шостому Єгипет. Може бути цілком логічне запитання, яке, власне, неодноразово лунало зі сторони Російської Федерації, що по цій угоді е, там сімдесят відсотків отримували заможні країни товари. Це, власне, пролунало в заявах президента Росії. Але ж тут слід нагадати, що є така собі ініціатива Grain from Ukraine. В чому вона полягає? В тому, що заможні країни, європейські країни, вони купують зерно і далі постачають його Африці. Тобто, коли ми кажемо, що Іспанія або Італія, ось я спеціально дивлюсь дані, Іспанія шість мільйонів тонн отримала, Італія два і один мільйона тонн вантажів, то виходить так, що здається, що це ж багаті країни, але насправді вони дійсно дуже значну частку всіх товарів вони продавали Африці. Що стосується конкретно товарів, то це насамперед кукурудза тут шістнадцять мільйонів, а також пшениця, пшениця трохи менше, там а, майже дев'ять, шістнадцять, вибачаюсь, навіть шістнадцять і дев'ять, вважайте сімнадцять мільйонів кукурудза, а дев'ять мільйонів це пшениця. Там трошки менше соняшникова олія, тобто є ще ячмінь, ну, о, якщо ми, знаєте, давайте, що третя група це е, соняш... навіть не сама олія, а, скажімо, віджим соняшника, це один і дев'ять мільйони, тобто, розумієте, якщо там шістнадцять і дев'ять це а кукурудза, то наскільки менше. Тобто, в пріоритеті було саме кукурудза і пшениця. Так ось, а всі ці товари, вони або йшли ось Китай, Туреччина, або їх перекупали заможні країни, які для, по ініціативи Grain from Ukraine постачали і Африці. Чи були товари, які залишалися в цих країнах? Можливо, так. Тут ми не можемо стверджувати, що цього не було. Тим не менш, ось така от була динаміка реалізації цієї угоди, і е, раз уж, знаєте, почав казати про статистику на двадцяте липня, то давайте я скажу таку фразу, що станом на двадцяте липня ця угода поки що не чинна, але це не означає, що в найближчій перспективі не буде ніяких змін. Бо, як я перед цим сказав, основним отримувачем все ж таки був Китай. А Китай навряд чи буде задоволений у тому, що ця ініціатива припинить своє існування, тому що Китай, як я зазначав, дуже багато отримав від неї саме сільгоспродукції, і що цікаво, це ж переважно все ж таки е, саме була кукурудза, тому що фактично і, і, інші товари там суттєво менше були, і саме якщо ми кажемо про цю країну. А, і Китаю це невигідно, адже у Китаю дуже велике населення, яке треба чимось годувати, і ось якраз ця ініціатива допомагає йому це робити і не допустити голодання півтора мільярдної нації. Тому, певною ймовірністю, Китай буде тиснути на Росію. Власне, вже е, лунали станом на це саме двадцяте липня заяви Китаю про те, що взагалі-то він прагне розширити торгівлю з Україною, збільшити імпорт з України, що фактично прямий натяк на те, що всі ці кроки Росії, вони порушують плани цієї країни. І далі будемо дивитись, наскільки буде здійснено цей тиск. Ще один який момент, про який треба казати, що так, станом на зараз нібито угоди нема, але, скоріш за все, Китай, як я зазначав, і Туреччина, вони будуть чинити певний тиск на Росію. Чи можуть вони собі це дозволити? Я думаю, що можуть. Тому що Російська Федерація значною мірою отримує свої товари через те, що дозволено організований, навіть так скажу, паралельний імпорт. Як він організований? Значною мірою через Туреччину та Китай. Якщо ці дві країни перекриють можливості для паралельного імпорту, для Росії це створить суттєві проблеми, адже вона не зможе отримувати багато товарів. А також повертаємось на початок розмови, коли я казав про те, що е- Велика Британія взагалі-то пропонувала, що вона заходить в Чорне море. Я не виключаю, що поновляться перемовини щодо цього сценарію, і тоді е- єдине, що не сама Велика Британія, а Туреччина, бо все ж таки доктрина Монтрьо все ще існує, і е, Туреччина також зацікавлена в тому, щоб позиціонувати себе е, в Африці, а також на Близькому Сході як країни, яка вирішує це питання, адже для Ердогана це іміджевий проект, е, Чорноморська зернова ініціатива, а вони будуть робити все можливе, щоб е, все ж таки якимось чином переконати Росію робити, або, або разом з Великою Британією завести свої військово-морські човни, які фактично забезпечать реалізацію постачання українського зерна. Але тоді за цієї умови ніяких перевірок не буде, як це робить зараз Росія, і у разі атаки на будь-який з цих суден, це буде фактично атака на Туреччину або на Великобританію, це дві країни НАТО. Тобто, можлива реакція буде від усього НАТО, скоріш за все, Сполученими Штатами Америки це питання узгодять, що якщо буде якась загроза цим кораблям, тому буде відповідь, відповідь суттєва. А ще один варіант, про який також слід подумати, це надання Україні можливості, так сказати, зменшити е, фізичну присутність російського Чорноморського флоту. Я нагадаю, що з початку повномасштабної війни, що жодна субмарина Росії не потоплена. Так, крейсер «Москва» всі пам'ятають, і декілька інших е, судів також Україні вдалося потопити. Е, Генеральний штаб каже про вісімнадцять, цифра, яка дуже довго вже горить у звітності, принаймні на «Українській правді». Ось, е, якщо Україна отримає можливості, скажімо так, продовжити кількість затоплених російських військових човнів, а головне підводних човнів, я думаю, що це буде дуже гарна важель впливу на Росію, щоб повернутися до цієї угоди, бо, знаєте, як Росія неодноразово демонструвала, що вона поважає силу, коли проти неї цю силу застосовують. Тому це буде таке собі примушення Росії до цієї угоди, і я думаю, що воно вигідно буде і нашим партнерам, і, власне, Україні для того, щоб мати експорт від зерна. Ця, це все поки що теоретично, але, ні, як показала вже перебіг цієї війни, дуже багато чого теоретичного, чого нам здавалось неможливо буде досягти, врешті-решт Україна досягала. Тому, чим більше Росія буде створювати перешкоди для реалізації ініціативи, чим більше Росія буде наносити удари по Одесі, Миколаєву, тим самим демонструючи, що вона не хоче реалізації цієї угоди, адже ми розуміємо, що всі ці удари, вони були заплановані заздалегідь. І фактично Росія, вона їх дійсно підготувала, і не треба казати, що це реакція на а, ситуацію з, а, власне, Кримським мостом, тому що дійсно воно було до, до цієї ситуації заплановані ці удари. Так ось, чим більше вона буде робити от подібні кроки, тим більше це буде викликати мотивацію у наших партнерів з метою недопущення поглиблення кризи глобального голоду надати Україні відповідну зброю для вирішення цього питання. А коли Україна отримає цю зброю, то це ще більше наблизить нашу перемогу.